Добрий день, я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск шістдесят два. І сьогодні я розповім про такий елемент, як нівеладу. Цей елемент нівелада є самим головним та базовим елементом в стилі гімбар. І хоча я ним займаюся, я вважаю, що будь-який турнікмен має вміти висіти в нівеладі. Крім того, поки ви не навчитеся висіти в нівеладі, то вам фактично закритий гімбар. І крім цього, ця вправа дуже добре зміцнює ваші сухожилля і крім того, ваш торс. До речі, вона розминає гарно хребет, адже ви пролягаєте і він досить сильно скручується. Ця вправа загалом досить корисна, але дуже важливий момент, треба вчити її на обидві сторони, бо якщо будете виконувати весь час тільки на одну сторону, звичайно буде йти певна деформація хребта, тому виконуйте на обидві сторони. Базою для цього елементу буде уміння виконувати іспанський вихід. Навчалка по ньому ось. Також я вам рекомендую вивчити вихід принца. Якщо ви будете вміти вихід принца, будь-який, хоча б самий простий з різних хватів, то тоді вам цей елемент буде значно легше вивчити. Щодо іспанського виходу, рекомендую навчитися його виконувати як верхнім, так і нижнім, так і різнохватом. Якщо у вас слабкий хват, то вам обов'язково знадобиться лямка. Отже так, ви хапаєтесь однією рукою ту, на яку ви будете лягати верхнім хватом, іншою рукою хапаєтесь нижнім хватом. І пробуєте робити той же самий іспанський вихід, але повільно. Тобто ось отак. Хапаєтесь бажано трішки ширше ширини плечей. От, піднялись, вирівняли. І потім ось отак повільно опустилися. Повільно і красиво. Цілком можливо, що у вас чомусь не вийде опуститися так повільно. Зазвичай це пов'язано з тим, що людина не вміє підтягуватись п'ятнадцять разів та віджиматися на брусах двадцять разів. Якщо ви це вмієте, то повільно ви опуститись, напевне, зможете. Але все ж таки тут ще є певна справа в техніці. Тобто вам треба не просто опускатися, при іспанському виходу це можна опуститися швидко і не вловити навіть момента нівелади. А тут ви повинні чітко розуміти, що ви повинні цю руку підкладати під себе, а цією себе підтягувати. Якщо ви вмієте все, що я сказав, тобто і базу, і підтягування, і віджимання, то тоді ви, ви напевно, це зрозумієте. Тобто ось отак от ви ухопились, бачите, і починаєте лягати на руку, от на руку. Тепер знайдіть отаку шведську стінку та зробіть на ній наступну вправу. Ви повинні підійти до неї спиною і ухопитися ось отак от верхнім хватом. Бажано трошки понижче, аби ви могли лягти. І ви повинні так от лягти на цю руку. При цьому цю руку ви маєте тримати дуже близько біля дупи, тобто на нижній частині спини. Отут і лягти. Спробувати Ту руку туди закинути і опуститися таким чином до горизонталі. Якщо чомусь у вас так не виходить, то для початку можете спробувати це страхувати себе іншою рукою. І обов'язково ви повинні не туди провалюватися, ви повинні от бути в тонусі, тримати м'язи досить, м'язи досить напруженими і перенахилятись ось туди назад торс свій перенахиляти. Коли ви це зробите, то можна знову повертатись до турніка. Це необхідно для того, аби ви відчули себе в такому положенні і ваш вестибулярний апарат трішки звик до такого положення. Тепер ви знову знаходите турнік, або трубу, або ще що-небудь, і хапаєтесь однією рукою верхнім, іншою нижнім хватом. При цьому трішки ширше ширини плечей. Тепер ви будете пробувати нівеладу, але з двома руками. Що ви робите? Піднімаєтесь, потім, само собою. От, прогинаєтесь. До речі, перед тим як опускатися, звичайно, треба бути прогнутим в тілі. І пробуйте ось отак от потримати, тобто взагалі потримати, потриматися в такому положенні. Коли у вас це вийшло, щоб одна, тільки одна нога зайшла за турнік, пробуйте потриматись ось у такому положенні. Коли у вас і це вийшло, то ви потихеньку намагаєтесь опуститися до нівелади. І при цьому ви опускаєтесь так, аби лягати на цю руку. І ця рука знаходилась на нижній частині вашої спини. Тобто ось отак. От, спочатку на дупу, а потім на спині. Бажано було, якби ще без такого положення вміли себе піднімати. То ви зможете так опуститися до горизонталі і протриматись секунд п'ять, то ця вправа буде освоєна. Тільки обов'язково запам'ятайте, опускайтесь на ту руку, яку тримаєтесь верхнім хватом, а притримуйте себе рукою завжди нижнім хватом, адже нижнім хватом легше себе притримати, ніж верхнім, і тим паче, ніж зворот. Те ж саме рекомендую виконати і двома нижніми хватами. Тобто ви хапаєтесь двома нижніми хватами. І так же само починаєте опускатися в сторону і тримаєтесь там. При цьому, коли ви опустилися, ви намагаєтесь з усіх сил назад перенахилитись. Тобто, чим сильніше вас буде назад перенахиляти, тим менше вам буде хотітися впасти вперед, якщо вам взагалі це хочеться. З надбанням сили та техніки ви знову таки хапаєтеся тою рукою, на яку будете лягати верхню, тою рукою, на яку не будете лягати, нижню. Опускаєтесь до горизонталі і отак робите.
Тобто відпускайте себе потрішечки. З часом ви зрозумієте, як притримати себе в цьому положенні. І обов'язково не намагайтеся відпускати себе. Ось отак от відпустили і пробувати тримати секунду. Обов'язково відпустили, і навіть якщо вам удається втримати баланс, одразу схопилися. І робите так разів п'ять. А потім вже в кінцевий раз можете спробувати взагалі відпустити, поки не впадете. Так ви потихеньку зловите ту точку, в якій вам зручно лежати. Звичайно, руку класти можна трішки в різні місця. Якщо ваші ноги досить важкі, то тоді, звичайно, ви будете свою, тобто довгі, як у мене, накачані, як у мене, то тоді ви, звичайно, можете свої, свою руку ближче до дупи класти. Якщо у вас ноги тонкі і ви дрищ, то тоді, звичайно, вам краще ближче до своїх лопаток її класти, тобто десь, можливо, навіть на середину спини. І, звичайно, це ще залежить від того, наскільки накачаний ваш торс. Тобто ви саме оптимальну точку для більшості людей і для мене це е, трішки вище копчика. А взагалі ви з часом зрозумієте, в якому районі вам найзручніше лежати, адже всі ми індивідуальні, ну принаймні меншість. Після того, як вам вдалося визначити ту точку, в якій ви більш-менш себе легко тримаєте і відпускаєте отак на секунду, можливо, навіть на секунду руку, і знову хапаєтесь і тримаєтесь в цьому положенні. Коли у вас так вийшло, то ви намагаєтесь зробити те саме, але триматися вже пальцями. Просто пальцями. Тобто ось отак. От. Взагалі, бачите? Ось от так от на пальцях. На одному можна. І було б непогано, якби після цього ви спробували, як повисите у вас на пальцях, на чотирьох, потім на трьох, потім на двох, потім на одному. І обов'язково після цього ви е, дожимаєте, вже хапаєтесь повністю рукою і дожимаєте себе флажок. Потім можна зістрибнути. Це допоможе осмислити це положення і техніку. Крім цього, слід додати, що е, коли у вас вийде повисіти на чотирьох пальцях, отак от чотири-п'ять секунд, ви пробуєте в наступній спробі на трьох. Коли так чотири-п'ять секунд на двох, так чотири-п'ять секунд на однім. І коли на однім уже, на середньому, наприклад, чотири-п'ять секунд, то тоді, звичайно, можете пробувати без руки. І коли у вас вийде провисіти в самій нівеладі чотири-п'ять секунд, то можна сказати, що ви її вже освоїли. Ще слід сказати, що висіти в нівеладі, звичайно, можна і обратно. Стоп.